Принца Гаррі тим часом доволі жорстко висміяли у відомому британському шоу Spitting Image. Це було одне з найпопулярніших шоу в Британії вісімдесятих. Воно спочатку тривало з вісімдесят четвертого по дев'яносто шостий, а потім з дві тисячі двадцятого по двадцять другий рік. Тепер це шоу, в якому використовують ляльки, щоб зображувати відомих особистостей, озвучених коміками. Вони перевипускають новий серіал на Ютубі. Він так і буде називатися Spitting Image – The Rest is Bullshit. Маючи на увазі, що це абсолютно нова ера. І ось вони виклали тизер, де висміюють принца Гаррі. Тож ляльковий Гаррі представляється так. Доброго дня, я принц Гаррі, герцог Сассекський, звичайний хлопець з титулом п'ятий у черзі на престол, додаючи, що він почав займатися подкастом, не маючи помітного таланту. У відео видно, як ляльковий Гаррі розмовляє з Ілоном Маском, хвалячи його за те, як той скоротив американський уряд. І потім додає: я намагаюся зробити те саме зі своєю родиною. Також ляльковий Гаррі сказав, що ранній старт важливий, тож мій дворецький Перкінс встає о п'ятій ранку і пробігає для мене десять кілометрів. Потім він повертається, будить мене і гуглить, чи все ще я п'ятий у черзі на престол. Тому що якщо у Кейт та Вілса будуть діти, я опущусь на ще одну чортову сходинку нижче. Харчування важливе, тому Перкінс готує мені бутерброд з беконом на випадок, якщо Мегз приготувала ще зі своїх мерзенних смузі. Потім проходить сесія з моїм коучем відповідальності. Я думаю, що важливо бути чесним і прозорим, але про це я ще не розказував Мегз. На запитання про дітей Арчі і Лілібет ляльковий Гаррі відповідає: їх потрібно мити, годувати, читати їм. Так, для Перкінса це багато роботи, і він щодня розповідає їм про те, чим ми займаємось. Взагалі, на нього, на Меган особливо, особливо в Тіктоці, дуже багато карикатур. Я зазвичай просто не виношу це в новини, навіть телеграм-канал, але тут це прям, але тут це прям звучало жорстоко місцями, особливо про дітей.